Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене рецепт дуже вдалого тістечка. Якщо ви стежите за моїм каналом, то знаєте, що я дуже люблю пекти, особливо пляцки і всякі різнокольорові і високі, тому що вони гарні у розрізі. Але низька випічка – це моя особлива любов. На фуршетах, наприклад, я завжди вибираю лише низенькі тістечка. Я їх люблю більше, ніж всякі триповерхові пляцки. Тому сьогодні я дуже задоволена результатом. Вдалися смачні коржі, добре пасує до них цей крем. Тому ви також готуйте, нехай вам вдається, коментуйте та не забувайте підписуватися на мій канал. М'яке масло нам потрібно збити з цукром. По одному додаємо яйця та кожен раз збиваємо. Додаємо борошно з розпушувачем та какао. Тісто виклала у форму, печу при температурі 180 градусів. Форма ось така велика. Зараз я буду розрізати його на половинку. Корж я розрізала на дві частини. Корж вдався добрий, м'ягенький. Зараз буду перекладати кремом. Для крему нам потрібно м'яке масло. Масло потрібно збити, а тоді буду додавати неварене згущене молоко. Збиваємо масло добре, не менше 5 хвилин, щоб було пишне.
Ось таке тістечко, дуже смачне, в міру високе. Я вже полила його шоколадом та посипала посипками. Порізала порційно на шматочки. М'які коржі, смачний крем. Готуйте, нехай вам смакує.
Тако?
Угу.
Потім помер.
Хто то облизує шоколад тільки?